Друзі, вітаю! Ми сьогодні в нашому звичайному составі знов приїхали в гори. Ірішка, як завжди, печенюшку. Ось. Боровичку залишила. Десь попереду вже з собакинами. Ми сьогодні запізно виїхали, бо мало часу було, роботи багато було. Ну, годинку, півтори зможемо погуляти. Приїхали по підосичники, глянемо, що тут є. Вчора, пам'ятаєте, скільки біленьких грибочків. Дадим десь 2 дні, нехай підростуть, і поїдемо глянемо. Ну, а сьогодні запрошую вас на прогулянку по підосичники. Айда. Бачу, Ірішка вже щось ріже там. Що, грибочки є вже?
Так, підосичники.
О, вже пару підосичників знайшла.
Три.
Три? Ти хоч нам поки що, ну.
Зараз.
Тихушниця, ну. А ну. О, які гарні. Гарні, друзі. Сьогодні десь градусів 16. Так, кофту не вдягав. Нормально. Небо в хмаринках затягнуто дуже. О, ну дощику нема. Не знаю, як буде далі, ну. Сподіваюсь, лісовичок нам дасть годинку, півтори погуляти і пошукати грибочки. Ти вже підсадила цього лісовичка на печенюшки.
Ну, а що робити? У нас з ним челендж.
Ченчі. Та змова. Так як Ірішка попереду мене йде, то всі грибочки вона знаходить.
Почалося.
От ще три червоняка, це вона знайшла, бачите?
Почалося.
О. Ой.
Я тобі залишила їх.
Дякую. <laughs> От один.
Три вже є, у тебе три буде.
А. Ось другий. То поровну, та? 3 на 3. Ух. І воно третій.
Я просто ще один.
А, ну я ж говорю, ну. Вона вже ще один знайшла. О як. Тільки зайшли, друзі, вон мухомор. І вже трошки маємо грибочків. Так, потім почекаємо. Вон ще один мухомор. Бачите?
Я вже якось говорив, в цих місцях ми ніколи білих грибів не збирали. Тому надія тільки на червоноголовики. У нас таких місць, друзі, пару-тройку є. Ми коли пізно виїжджаємо у гори, то заїжджаємо от по таких місцях. Годинку-другу. Погуляти, свіжим повітрям подихати, собакинам вигуляти та й додому. Знайдемо, не знайдемо. Все одно добре буде.
Більба!
Де він?
Більба!
Більба?
Не уходи.
Давай трошки праворуч. Вчора дуже зраділи, що біленькі пішли. Це вже масовий осінній вихід грибів. Та не тільки біленькі. Там і підосичники, і підберезники, лисичка, нова хвиля пішла, польські грибочки. Ну, хто дивиться нас, то бачив тут. Супер просто. Поїздка була. Що там в тебе ще є щось? О, Ірішка знаходить. Ну я за нею ходжу і... А вон, і я знайшов першого. І я знайшов все. Ану. О, тут ще пробратися. Цілий день сьогодні тут, напевно, дощик був, бо на голову капає. О, ось він який, бачите? Супер. Тільки побачив ще одного. А Ірішка говорить, що так багато там знайшла їх. Ну. А скільки це багато? Два? Чотири? Ого. Нічого собі. Ой. Така погода, друзі, ну то супер. Дихається. Так легко.
Якщо мухомор не рахувати, то 4.
Ну, мухомор, звісно, не рахувати. То зараз там не рахуєш. Де вони? Зірвала вже?
Ну так?
Ага, бачу. Ой, які. І в мене вже трошки є. Ого, який красавчик.
Угу.
То капець. Слухайте, ми вже непогано назбирали, да?
Ми чи я?
<laughs> Правильно. Я тут розвлікаю глядачів, а вона збирає грибочки.
Надо в тебе позичити пару собак. Що, ще один знайшла? Так, ну все, я пішов в другу сторону. Та ну що, ти ж попереду йдеш? Ну ти забралась в хащі тут.
Он, дивись.
Де?
Он, бачиш, два поруч такі гарні.
Ага. А забрати їх не хочеш? <laughs>
Ну, я тобі даю.
Я розумію. Ладно, зараз тут залишу кошик.
У мене вже багато, а в тебе ще мало.
Ну тут я не знаю, як пробратися до них.
Але ж вони так гарно ростуть.
Я бачу. Не знаю, глядачі бачать чи ні. Зараз ближче підлізу до них. А! О! Бачите, які два. Ну то супер.
Молоденькі такі.
Ага. Ой-ой-ой. Ой як. Так. Ну-ка. Де тут вихід? О! Ох, і грязнючі будемо сьогодні. Не. А, тримай. А. Коротше, Ірішка сьогодні зробила грибалку. Ми в цих місцях постійно знаходимо підосичники. В цьому році ні разу не було такого, щоб не знайшли. Достатньо отак присісти. А ось, бачите, є. І уважно подивитися. І буде грибочок. О як. І Іріша говорить, ти теж знайшла. А вон ще один. Так, як до нього добратися тут? А. Так. Залишу тут кошик. Напевно, підосичник. Ну, якщо я не помиляюсь, зараз глянемо. О! Та, підосичник. О, мухоморів сьогодні дуже багато в цьому лісі. О, ось поруч підберезник. О, який. Що, теж знаходиш там? І в мене попадаються теж. Нарешті. Так. А ось ще один. Опа! О, який.
Так, потім почекаємо. Тільки вимкнув камеру і ще два. Ну то супер. Собаки всі з тобою? О! Ох! Які гарнюсики. А от ще підберезник. О як. Пф, це що таке тут? Пф, пф. Якісь жучки. З'їдять гриба, поки доїдемо додому. Так. А ти де? Ага. О як. Та що ж таке? Знову, друзі. Тільки вимкнув камеру. Знову два грибочка. О. Ось ще один. А, гілкою по очам отримав. Ой-ой-ой. А. О як. Ох, і луснув собі по глазу, то капець. А. Ну, лівим глазом бачив грибочок. А, ось він. Оце так красунчики. Десь мої вже поруч. Зараз підемо до них, глянемо, що вони там знайшли. А ось ще один.
Не долізла до нього.
Ага. Іришка говорить, це вона до нього лізла. Ого, ножища. О! А ну, пакеш. Що там за знахідка? Польський чи що? Ні, маховичок, так? Що ти там знайшла? Ну, вже клас. Ой, я так себе по глазу улушпенив так. То капець, ну.
Навіщо?
А, та не знаю навіщо. Ну, лівим глазом, другим, побачив
Жека! Жек!
червонячка. Жека! А вон он. Щось знайшов там уже, гризе. Жека, хоч сюди. <clears throat> Ірішка ще два підосичника знайшла. А це що, друзі? Фу, здалечки. Думав, що білий, але тут білих нема. Ну, ми ніколи не знаходили. О, підосичник теж такий. Ой.
Гарно сьогодні заїхали, да? То супер.
Ти там більба там, біля тебе.
Всі тут. А ось ще підосичник. Ой, друзі, грибочкам гарно зараз. Погода така грибна-грибна. Зранку тумани, дощики кожного дня, прохолода. Пішла волна осінніх грибів. Друзі, оце так так. Ой-ой-ой-ой-ой. Першого разу ми в цих місцях знайшли білого. Супер. О! От так, друзі. А, ну просто супер. Ніколи не знаходили в цих місцях білі гриби. От так. Друзі, а це що? Ще один біляк. Нічого собі. Оце так так. От зміни, та? 2 роки тому ми вперше прийшли в ці місця. В прошлому році нічого не було, в цьому році також нічого. І от в вересні, бачите, два біленьких вже тут знайшли. Ріжка пішла по хащах, не може вибратись <laughs> звідси. О! Ще один. А там далі ще один стоїть. Бачу, зараз підійдемо й до нього. Вон підберезник. Ох, друзі, сьогодні грибалка. Ось поруч ще два грибочка. Красунчики. А ось той грибочок, вон, жабка охороняє. О, о. Ну що, друзі, дійшли ми до машини. Покупали собак, бо такі грязнючі, що капець. От. Зараз я покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, два біленьких і багато-багато підосичників. Дякуємо лісу та їдемо додому. Ну а з вами, друзі, до наступних грибних прогулянок.